Серед найбільш сучасно оснащених підрозділів дитячої лікарні Святої Зінаїди – відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії та центр дитячої хірургії, ортопедії і травматології. Для прикладу, в центрі дитячої хірургії з палатами підвищеної комфортності на 20 ліжок облаштовані три операційні. З початку року лікарі виконали біля 700 операцій різного рівня складності. В абсолютній більшості застосовують малоінвазивні лапароскопічні методики.
Потужний центр лікувально-діагностичний, який надає допомогу не по одній спеціальності. Ми не тільки дитяча хірургія, ортопедія. У нас тут працюють, оперують лікарі з інших лікарень, в яких нема можливості проводити операції дітям. Тобто і щелепно-лицеві хірурги, і урологи.
Міський голова переконаний, у воєнний час і оборона, і медицина мають бути на першому місці, а педіатрія – це надважливий напрям роботи міської влади.
Місто готове допомагати, і ми знаємо, як треба вирішувати проблемні моменти даної лікарні щодо її забезпечення. Ми кожен рік плануємо десь від 10 до 15 мільйонів саме на цю лікарню. І ви бачите, що нам вдалося за останні роки зробити, тому що ми її повністю відремонтували, ми відкрили нові відділення, ми закупили нове обладнання, ми збільшили кількість пакетів, їх сьогодні 13.
В Сумській міській дитячій клінічній лікарні вкладають у подальший розвиток і власні зароблені кошти, а також мають фінансову допомогу меценатів.
Ми виграли конкурс Державного фонду регіонального розвитку і в минулому році, в 21-му, близько 20 мільйонів за співфінансуванням коштів міського бюджету. Ми провели вже 58% робіт, виконано по двохповерховій будівлі, це реабілітаційний корпус. Там на першому поверсі мав бути локомоторна терапія, якої нема ніде, ні в Чернігові, ні в Полтаві, ні в Харкові.
Три останніх роки дитяча лікарня працює в рамках медичної реформи як некомерційний комунальний заклад, отримуючи фінансування за виконані послуги з лікування дітей з НСЗУ. Тож по двох концептуально важливих питаннях дитяча лікарня потребує допомоги від держави.
Є такий дисбаланс в фінансуванні дитячих закладів взагалі по всій державі. Ті тарифи, які затверджені Національною службою здоров'я України і платяться за надання медичних послуг дитячому населенню, вони трошки не відповідають тим витратам, які реальним витратам на дітей.
Пошук моделі роботи лікарні у воєнних умовах, оптимізацію її роботи, розширення можливостей і послуг закладу для жителів з півночі Сумщини та навіть з інших областей. Це спільна робота і міністерства, і місцевої влади, підсумовує міністр свій візит.
Лікарня в гарному стані, ну, небагато таких дитячих лікарень. Гарне операційне відділення інтенсивної терапії обладнано за сучасними вимогами. Тобто тут я розумію, що якщо діти потрапляють, то вони отримують належну медичну допомогу. Зараз наше завдання – знайти місце цій лікарні в спроможній мережі госпітального округу. І це якраз органи місцевого самоврядування, обласна адміністрація повинні над цим попрацювати.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк. Новини СТС.